Хочу продемонструвати властивості двох однакових по силі магнітів на п'ять кілограм. Ось ми маємо отакий магніт А шістнадцять у корпусі, магнітик у корпусі з таким кріпленням під патай. На сайті він маркується як А шістнадцять. І є диск п'ятнадцять на п'ять, просто диск, він теж на п'ять кілограм. Експеримент буде такий. Значить, ось ми беремо лінієчку, на скотч я кріплю магніт диск на п'ять кілограм і будемо його наближати до монети в одну копійку. І з якої відстані він підхватить його. Зараз я у відео зроблю за швидкість зменшу. Ось ми бачимо, що десь з двох сантиметрів монета в одну копійку прилетіла до диска у п'ять кілограм. І беремо магніт у корпусі. Так само ставимо його. Так ставимо його і наближаємо монету теж. З якої відстані монета почне летіти до цього магнітику. Вже менше, ніж було у диска. Бачите, менше, ми бачимо, що менше, ніж сантиметр воно взяло. Тобто магніти однакові по силі, але за властивостями ці магніти трошки інші. Тримають вони однаково п'ять кілограм, але у цього довше магнітне поле, а у цього коротше магнітне поле. Ось такі властивості магнітів. Ну, цей б'ється, цей не б'ється. Ну, і таке інше.